Вітаю, українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Znaj.UA. Доброго всім недільного ранку. Підписуйтесь, хто не підписався, обговорюємо життєві питання, все те, що відбувається зараз, на даний момент в житті кожного українця, все те, що стосується саме зараз кожного українця. Тема комуналки наразі сьогодні, вона дуже актуальна. Стало відомо, що українцям, які довго не користуються комунальними послугами, можна за них не платити. Плата за комуналку буде скасована в тому випадку, якщо людина підтвердить, документально підтвердить, покаже документ, що вона зараз не проживає за адресою, на яку і нараховують комунальні платежі. Але все-таки людям не кажуть про те, що такі частини комуналки позбутися все одно не вийде. Давайте розберемося у всіх цих нюансах, тому що начебто й кажуть, що ось можна буде не платити комуналку, але є деякі моменти, які просто не висвітлюють, але це дуже важливо. Основне те, що все-таки частини комуналки позбутися все одно не вийде, все одно, що б там не обіцяли. Отже, почнемо з того, якщо людина не проживає в квартирі понад 30 днів, минуло 30 днів, людина в квартирі не проживає, вона має право подати постачальнику комунальних послуг про припинення нарахування плати за комуналку заяву. Пишеться заява. При цьому потрібно підтвердити, що зараз ви не мешкаєте за вказаною адресою. Як це зробити? Потрібно подати якусь із наступних довідок. Це може бути довідка про лікування в іншому місці. Або, наприклад, довідку про те, що ви переселенець. Таких людей зараз дуже багато. Але, на жаль, дуже багато людей просто не зареєстровані як внутрішні переселенці. І це погано. І довідку про службу в Збройних силах України. Дуже багато людей зараз воюють. Отже, саме в цих трьох випадках комунальники повинні прийняти вашу заяву до уваги і скасувати плату за комуналку за той період, поки вас не буде вдома. Ще один момент. Це не стосується там до кінця війни, чи там це тільки за той період, коли ви можете підтвердити, що вас не було вдома, що ви не проживали за такою-такою адресою, щоб вам не нараховували комуналку. Але є але. Все ось це, про що я кажу, воно не стосується приміщень, які обладнані лічильниками. Розумієте? Які обладнані лічильниками. А таких будинків, ну, я скажу, що дуже багато. Потрібно ці показники подавати, а саме повторювати ті, які були раніше. Це не поширюватиметься на послугу управління багатоквартирним будинком і не стосуватиметься послуги постачання тепла.
Тобто за послуги компанії, яка обслуговує будинок, і за теплопостачання все одно доведеться платити. Розумієте, живе людина, не живе, все одно доведеться платити. Також доведеться щомісяця передавати показники лічильники, навіть якщо вони не змінюються. Тобто, як стояла на одній позначці лічильник, так і треба. Якщо чесно, я не розумію, на що це потрібно. Ну, якщо людина не живе, ну навіщо повторювати одне і те ж? Ну, чесно, якісь незрозумілі моменти, але, ну, не знаю, мабуть, це має бути якесь пояснення, можливо, нам навіть і пояснять, але поки що ніяких пояснюваль немає. Тоді просто не нараховуватимуть плату за ресурс, яким ви не скористалися. Але це і так зрозуміло, що, ну, якщо не міняється, то і навіщо передавати, якщо не міняється? Ну, чесно, не знаю. Ось тут я взагалі не розумію, на що ось це передавати те, що не міняється. Плату скасують лише за те, що у вас не враховується лічильник. Наприклад, у когось в квартирі досі немає газового лічильника, а в когось може не бути лічильника води. Таким чином, найбільший комунальний платіж, а саме плата за тепло, все одно нікуди не подінеться. Ось це головний момент, про який чомусь ніхто не каже. Щоправда, у неопалювальний сезон цього платежу взагалі не буде, але його і раніше не було, тому тут нічого не міняється. Є ще одна новина, про яку варто знати. В Україні можуть знести всі панельні будинки. Спочатку ті, що пошкоджені війною на територіях, де продовжувалися воєнні дії, а згодом і по всій Україні. Таку ідею запропонував президент Володимир Зеленський під час візиту до Харкова. Харків, як ви знаєте, це, ну, одне з українських міст, що найбільше постраждали від війни. В місті зруйновано близько 2230 будинків, і, звісно, серед них є чимало панельних старих будинків. Таке житло і до війни викликало чимало нарікань, як через своє непривабливе естетичний вигляд, скажімо так, так і через його некомфортність і високу теплопровідність. Пам'ятаєте, як казали, як будуть утеплювати ці будинки, хотіли там виділяти великі гроші на те, щоб їх утеплювати. І зараз просто буде чудова можливість зробити їх заново, побудувати і зробити такими, як вони мають бути. Тому тепер президент пропонує не витрачати гроші на відновлення цих панельних будинків, пошкоджених війною, а просто їх знести і на їх місці збудувати нове, міцне та гарне житло. Чесно, я підтримую таку ініціативу. Звичайно, на це потрібно дуже багато грошей, не знаю, де їх буде брати. Поки що про це нічого не кажуть. Я так розумію, що всі сподіваються на допомогу із Заходу, на їх гроші. Будемо бачити.
Володимир Зеленський каже, що після війни в Україні нове житло треба будувати одразу із укріпленими бомбосховищами та міцним підземним паркінгом, де людям просто можна було б в разі якоїсь загрози пересидіти не одну добу. Ми це все вже переживали, вже, мабуть, кожен з нас сидів у підвалах, у бомбосховищах і розуміє, що це таке. Тому, знаєте, як є гарна приказка, якщо палився на молоці, будеш дути на воду. Тому, ну, такий час, живемо в такий час, тому нічого, нічого тут не поробиш. До речі, хочу сказати, що ця ідея, вона не є новою. На жаль, нам дістався такий неспокійний світ, а тут ще й під боком такий агресивний сусід. Отже, українцям треба жити в світі, проте завжди бути готовими до війни. Тепер, на жаль, це буде наша реальність. Тому нове житло слід зводити з урахуванням всіх цих реалій. Фахівці також схиляються до того, що треба відмовитись від багатоповерхових будинків. Я, якщо чесно, також проти, тому що ось коли дуже сильно бомбили Київ, і ну, було дуже страшно, правда, було дуже страшно, тому що в будь-який момент не знав, можливо, зараз прилетить тобі в твій будинок, в твоє вікно. Тож вони показали свою непристосованість до умов війни. Із таких будинків просто неможливо швидко евакуювати людей, неможливо вибратися швидко. Крім того, вони є відмінними мішенями для артилерії ворога. Відмінними. Як ви пам'ятаєте, в основному страждали саме ось такі багатоповерхові будинки. Президент вважає, що влада після війни має подбати, щоб українці мали гроші на відновлення країни. Звичайно, на таку масштабну реконструкцію Національного житлового фонду потрібні просто космічні гроші. Але є надія, що Україні таки дістануться 200 мільярдів доларів російських заощаджень. Саме тоді втілення всіх цих ідей, вони стануть, ну, скажімо так, набагато простіше. А якщо вистачить грошей, то і підтягнуться спеціалісти. І все тоді будуть відбудовувати. Ось подивіться, як виглядали ось там, де ті країни, які проходили війною, і як все було розбомблено, розвалено, розрушено, і які потім строїли будинки. Тобто все це скоро чекає і на Україну. Я дуже сподіваюся, що відбудують нашу неньку, і в першу чергу мені, звичайно, кожен буде переживати, звичайно, за своє місто, але все то наша Україна. Я зараз вже малюю собі в думках, як буде виглядати моя улюблена Буча, тому що там теж дуже багато всього розвалено, розбомблено, Ірпінь, Гостомель. Але дуже хочу, щоб наша Україна стала ще красивіша, ніж була. Тримається Україна, тримаємось і ми, українці. Сподіваюся, що скоро все закінчиться.